З настанням спекотної погоди особливо гостро постає питання охолодження температури повітря в приміщеннях. Найбільш популярним методом зниження температури в офісі або квартирі на сьогоднішній день є кондиціонер. І дійсно це дуже зручно: влітку охолоджує, взимку нагріває. Проте часто ми чуємо про негативний вплив кондиціонера на здоров'я людини і, на жаль, практично не замислюємось, що від надмірного використання цих приладів може постраждати ще й навколишнє середовище. Головний та єдиний плюс застосування кондиціонерів у тому, що вони допомагають людям легше пережити літню спеку. Особливо це важливо для тих, хто страждає на серцево-судинні захворювання і ризикує від спеки та спричиненого нею надмірного навантаження на серце та судини бути ураженим гіпертонічним кризом чи інфарктом. Комфортний мікроклімат дозволяє організму людини почуватися краще, допомагає він і окремим частинам людського тіла, наприклад, шкірі, котра ідеально себе почуває саме за температури 23-24 градусів за Цельсієм. Щодо мінусів, то їх виявляється куди більше. Наприклад, накопичення вуглекислого газу, вірусних та інфекційних мікроорганізмів при відсутності будь-якої вентиляції, які при звичайному провітрюванні швидко випаровуються. Також охолоджене, пересушене повітря шкідливе для шкірних покривів і слизових оболонок дихальних шляхів. Ще один недолік кондиціонерів – це фреон. Фреон – холодоагент, який застосовується в більшості сучасних кондиціонерів. Фреон важчий за повітря, тому при його витоку він може витіснити повітря з приміщення. Деякі різновиди фреонів при розкладанні виділяють небезпечні токсини і можуть викликати сонливість і задуху. Та чи шкодять кондиціонери навколишньому середовищу? Деякі науковці зауважують, що робота кондиціонерів, а точніше його компонент – холодоагент, який містить молекули хлору, руйнує озонову оболонку Землі. В умовах глобального потепління клімату додаткові викиди газів із парниковим ефектом, а також колосальне поглинання енергії кондиціонерами є неприпустимими. В майбутньому виняток слід зробити лише для лікарень, музеїв, концертних, театральних залів та приміщень з великою кількістю комп'ютерної техніки. Кімнатна температура особливо необхідна для нормальних умов утримання оргтехніки, адже вона теж погано переносить спеку та підвищену вологість повітря. Сьогодні кондиціонери споживають в два рази більше електроенергії, ніж всі комп'ютери планети. В перерахунку на кількість вуглекислого газу це 140 мільйонів тонн на рік. Тому, знижуючи використання кондиціонерів в два рази, можна умовно забезпечити безкоштовну для довкілля роботу всіх комп'ютерів у світі.
Рекомендації, як врятуватись від спеки в мегаполісі, наступні. Найголовніше – необхідно пити якнайбільше води. Можна періодично розприскувати холодну воду на штори та меблі. Знизити температуру в приміщенні допоможе прибирання пилозбірників, подушок, килимів та ковдр. Вікна варто відкривати лише на провітрювання, таким чином буде заходити більш прохолодне повітря. Внесуть вклад в охолодження приміщення і використання LED-ламп та мінімальне використання електроприладів. Охолонути можна також за допомогою контрастного чи ледь теплого душу. Одяг з природних дихаючих матеріалів теж допоможе не перегрітись. Слід не забувати і про раціон. Можливо, ви вже помічали за собою, що у спеку хочеться перекусити салатиком чи яблучком. Адже весь ресурс організму йде на охолодження, і перенавантажувати його м'ясними чи жирними продуктами не варто. Дякую за перегляд відео. Обов'язково підпишіться на канал та натисніть на дзвіночок, аби дізнаватись нові факти про екологію та ставати більш екосвідомим та обізнаним.